Пацики, існують мотики для того, щоб просто пересуватися, але цей мотик створений для того, щоб дарувати емоції.
Це Honda Hornet дві тисячі одинадцятого року, і ти можеш стати його власником.
Чотирьохциліндрове серце цього байка заставляє твоє серце битися частіше.
Особливо, якщо будеш активно крутити ручку. Але підійде він і для новачка, оскільки на малих обертах він досить спокійний.
Завдяки повністю алюмінієвій рамі та чудовим підвіскам Showa, зокрема передній перевернутій вилочці, забезпечується ідеальна керованість байка. Цей байк вже встиг довести свою надійність, звозивши мене в Одесу, на Франківщину та в Карпати.
Сьогодні пробіг мотоцикла складає тридцять тисяч кілометрів, але продовжує стрімко зростати.
А найкраща новина, що цей мотоцикл продається і коштує всього-навсього.
Слухай, що ти тут став? Іди геть, ми тут не можемо стати.
Ти шо, оху...
Дебіл.
Якщо зацікавив байк, пиши комент, про конфлікт розповім в наступному відео.